Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Тож у продаж залітає Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом один і шість літри на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Зверніть увагу на цей шикарний колір. Він має нереально крутий вигляд. В комплектації має оригінальні легкосплавні сімнадцятидюймові диски, досить просторе багажне відділення. Має в нас темний комбінований салон та світлу, світлу стелю. Тут нас зустрічає повний склопакет, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, мультикермо, датчики світла та дощу, камера заднього огляду та багато іншого. Пробіг автомобіля складає вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Друзі, тож кого зацікавив даний екземпляр, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!